Привіт, мої хороші! І так ми з вами продовжуємо читати Світлани Талан "Чорник і Білик". Давайте пригадаємо з вами, що ж було в попередніх розповідях. І так, щось трапилося з нашим чорником. Він пропав. Його друзі Білик і Микитка шукали. Довго вони його шукали, і нарешті хто його знайшов? Білик, звичайно. Білик його побачив у яблучку, де його тільки стирчали ніжки. Як він туди потрапив і що сталося з чорником, він їм не зміг зразу розповісти. А ось сьогодні ми зараз послухаємо, що він їм розповів. І так приготувалися і слухаємо уважно. Що сталося з чорником? Так називається наше нове оповідання. Лише надвечір чорник заспокоївся і зміг розповісти, яка з ним сталася пригода. Мене дражнив той гидкий черв'як, показував мені язика, обзивався, тож я хотів з ним розібратися по-чоловічому, розповідав чорник. Я запропонував йому вилізти з яблука і поспілкуватися, але він висував голову, кривлявся, плювався і знову ховався. Ти, напевне, його також обзивав? Запитав Білик. А я що, на що він мене дражнив? Я захищався, відповів чорник. Як з'ясувалося, чорник так розсердився, що, перемагаючи біль у правій ніжці, тричі стрибнув на ній і став ще меншим, і заглянути схотів у схованку черв'яка. Іди, іди до мене, боягузе, кривлявся черв'як. Це вже було занадто, і чорник поліз у дірку. Йому вдалося дістатися середини з прогризеними зернятками, але черв'як його обдурив, виліз крізь дірку з іншого боку. Посміявся з чорника, який застряв, і поповз до інших плодів. І тоді я зрозумів, що не можу пролізти ні вперед, ні назад, сказав чорник і додав, що кричав щосили, благав про допомогу, але ніхто його не чув. Не треба самому йти гуляти, варто було нас попередити, зауважив Білик. Та хіба я знав, що зустріну такого нахабу, зітхнув чорник. Ще й заявляє, що він гусінь. Хіба я не бачу, яка на вигляд гусінь?
Ти помиляєшся, друже, сказав Білик. Цю істоту і справді називають черв'яком, але то яблунева плодожерка, гусінь, яка псує плоди. Якась вона неправильна, зморщив носика Чорник. Восени ця гусінь стала лялечкою. Робить собі кокон на зразок сорочечки, у якій ховається, щоб перезимувати у тріщинах кори дерева. Навесні з кокона з'являється метелик сіро-коричневого кольору. Він літає уночі, пояснив Білик. Отака гидка гусінь стає прекрасним метеликом, поморщився Чорник. Микитка теж був здивований. Такий нічний метелик відкладає яйця на молоді листочки. З них знову виведеться гусінь, перебереться до плоду, розповів Білик. Микитка та Чорник промовчали, обдумуючи почуту розповідь про перетворення гусені на метелика. Стати крилатим метеликом, щоб знову бути гидкою гусінню, задумливо промовив Чорник. Це ж треба. Звідки ти про це все дізнався, Білику? Запитав вражений почутий Микитка. Ти не помиляєшся? Я багато читаю, а хто багато читає, той багато знає, усміхнувся Білик. Чорник лише зітхнув. Він подумав, що треба і йому не лише картинки в книжках розглядати, а більше читати. Після пригоди з яблуком у Чорника розболілася ніжка. Тож Микитка порадив йому менше ходити і сам виніс друга на подвір'я. Чорник сидів під яблунею і поглядав угору. Йому не хотілося ще раз зустрітися з черв'яком, який виявився гусінню. Але та істота сама знову зачепила Чорника. Гусінь визирнула з яблука на дереві і хихикнула. Ну, як я тебе заманив у пастку? Запитала вона. Чорник дав собі слово не сперечатися з нею і зробив вигляд, що не почув.
А ти, дурнику, повівся, знущалася гусінь. Гадав, що спіймаєш мене, і не здогадався, що я вже в тому яблуці виїла насіння і утворила вихід, щоб переповзти до наступного. Я не буду з нею розмовляти, умовляв себе чорник і зробив байдужим вигляд. І як там у моїй нірці? Страшно, насміхалася гусінь. Я бачила, як безпорадно теліпалися твої ніжки. Страшно було, зізнавайся. Якщо я зараз почну її обзивати, то мій хвостик знову збільшиться. А я цього не хочу, подумав чорник і поглянув на свого симпатичного маленького хвостика. Ніжки цілі, тобі їх не відірвали, не вгамовувалася гусінь. Чого мовчиш, боїшся мене? Чорник підвів голову і побачив бридку гусінь з чорними очима. Вона виглядала з уже зіпсованого яблука і робила єхидні гримаси. Чорнику страшенно закортіло обізвати гусінь, але він згадав нещодавну пригоду і стримувався. Відчепися від мене, кинув він. Я не буду з тобою розмовляти взагалі. А мені без тебе сумно, сміялася гусінь. Може, у тебе болить ніжка і тому поганий настрій? Чорник стримався і промовчав. Ну, хоча б покажи мені язика або плюнь у мене. Мене цікавить, коли ти поговориш зі мною, не змовкала балакуча гусінь. Почекаю, коли ти станеш метеликом, промовив чорник і стиха додав. Можливо, тоді й поговоримо. Ось і вся наша розповідь сьогоднішня. Чи почули ви щось цікавого і нового у цій розповіді? Правда, було цікаво почути, як утворюється метелик і як гусінь попадає до яблучка, правда? Отже, давайте ще раз з вами пригадаємо, чи то черв'як, чи то гусінь у яблучку. Так? Отже, восени гусінь стає лялечкою. Робить собі такий кокон на зразок сорочечки, ховається там, а де потім перезимовує?
Під корою у дерева, так, у корі. Навесні з того кокона з'являється метелик, так, сіро-коричневого кольору. Коли він літає? Тільки вночі. Але що цікаво, що той метелик відкладає яєчка на молоді листочки, а з них потім виведеться гусінь, яка переповзає до плоду. Тому хто допомагає нам боротися з цією гусінню? Пташки. Так, мої хороші, нам треба, щоб до нас прилітало багато пташок у сад, тому треба робити їм шпаківні, де би вони могли гніздитися і збирати оті погану гусінь, так, яка нищить наші плоди. А як ви гадаєте, звідки про це все дізнався наш Білик? Що він сказав? Що він багато читає, а той, хто читає, багато знає. Отже, мої хороші, знову підводимося ми до цього, що рубрика наша називається «Читати цікаво». Отже, треба в дійсності читати. Це читаю я вам, а ви обов'язково також знаходьте книжечки, просіть батьків, щоб вам купляли книжечки, і також починайте читати. І ви дійсно дізнаєтеся багато цікавого і корисного. Хороші мої, якщо ви будете тільки перелистувати сторінки вашого телефону і гратися в телефон, там ви нічого цікавого не дізнаєтеся. А от книги – це найцікавіше, де можна зібрати стільки знань і рости, і бути цікавим співрозмовником, і багато знань мати, і здивувати, по-перше, всіх, хто з вами розмовляє. Бачите, як Микитка з Чорником здивувалися, що Білик так багато знає. Навіть Чорник замислився, що читати, а не тільки переглядати картинки у книжечках, правда? Хороші мої, що ж відбувалося далі, ми дізнаємося в наступній розповіді. А тепер Обов'язково візьміть книжечку і прочитайте хоча б в день одну-дві сторіночки, і ви побачите, що як вас захопить читання і які ви будете ставати з кожним днем розумніші. До зустрічі! Буду дуже рада, коли ви підпишетеся на мій канал. Мені буде дуже приємно, коли ви поставите пальчик уверх і можете написати свої відгуки про моє читання. Ось як наш чорник знову зустрівся із гусінню, і як він себе стримує, щоб не покривлятися і нічого поганого їй не сказати. За ним, бачите, спостерігають ще другі друзі.